І що тобі? Ти ви поїхали в в розгар, великий розгар. Місце ви знайшли, так?
Місце ми знайшли і одне єдине.
Одне єдине місце.
Одне єдине місце було.
Ви спочатку хотіли в палатці спати.
Ми спати, хотіли спати в палаці.
Там які типи спання є?
Там є різні типи спання, <laughs> спання, різні типи проживання.
Є хатинки маленькі з одною кімнатою, з двома кімнатами.
Є їх з двома кімнатами, з кондиціонером, з кухнею і з приватною ванною.
Так.
Напевне, найвища категорія. Потім йде вже без ванни, тільки з кухнею. Але кухня, напевне, є на вулиці, на домі, на веранді.
Ага. Угу. Пізніше?
Потім, напевне, я не знаю всіх, але ті можеш, є такі маленькі домики, що мають маленьку кухню, ем, тільки piano cottura, тільки, як це сказати, тільки плитку газову, ем, і більше нічого нема,
Можеш в палатці спати. Принести. Угу.
Не можу.
маленький холодильник.
Угу.
Не можу.
Не можеш закрити отак. І є тенди. Є тенди, що ти можеш палатки, що є їхні, але там є тільки палатка і є ліжко, і більше нічого нема. І то тільки на двох людей, ну або на одну, звичайно.
Угу.
І є, е, можеш, вони тобі дають місце, ти ставиш своє, чи, чи свій кампер, чи, чи свій
Я маю
Палатку.
рулот, чи палатку, так.
отако.
А якщо палатку я не маю, я хочу спати на відкритому. Я собі візьму, наприклад.
Мама, я маю отако.
Ага, гарно.
Ви не будете так спати, є комарі, є...
А є кому? Я знаю, що там обризгують.
Там обризкують, але ну ж не, ну, це ж піни, та це ж...
Все одно є комарі. Ну, а якщо я ві... Почекай, як... якщо я візьму, наприклад, е, sacco a pelo, мішок спальний, так?
М.
Я не боюся, тому що там ходить, е, там ходить вночі сторож, який дивиться.
Там нема, та, там не є страшно, але ну то
Там зовсім ніякого, ніякого ніколи е, ніхто нікого не вбив, скажімо, не, не, не напав.
нічого не, ні, не бив, та, нічого не стається.
Можу я спати на траві і як я не маю?
Думаю, що ні.
Палатка дорога, я не маю палатки, так? <laughs>
Ну, такого ніхто не робить.
Тоді, тоді для чого, для чого той кемпінг тоді?
На... А для чого? Ну, а як ви підете без нічого? Ну ви жартуєте.
Ні, ну я собі так же, знаєш, для бідних. Ну є люди, що не мають грошей, а хочуть піти, хочуть піти, а не мають грошей.
А де ви?
Ну будемо про тих людей говорити, так? Хочуть подивитися, яке там життя, що там всередині є, супермаркет.
Є супермаркет, є аптека, є ресторан, є ресторан сельф-сервіс, є піцерія. Ем, що там ще є?
Це на площі приблизно скільки? три на три, три кілометри на три кілометри приблизно.
Та більше, там дуже великі, там норми.
Більше? п'ять на п'ять кілометрів на п'ять площа.
Я не знаю, я не знаю, скільки кілометрів, може, може п'ять. І багато піни, та є багато соснових дерев.
Угу.
І І там є поїзд маленький, що возить до моря.
Скільки хвилин поїздом їхати?
Напевне, десять, може п'ять.
Таким дерев'я- дерев'яним, бо ти, ми скажемо, ми скажемо поїзд їде, люди подумають, що поїзд.
Такі вагончики, ні, ну це такий поїзд. Так, це такий поїзд, може бути електричний, може бути на, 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 на солярі, як не знаю на чому.
Угу. Розважальний такий, відкритий, вагончики такі, та.
Маленький поїзд, такий розважальний, як для дітей, такий маленький, ти сів і поїхав. Ну, може, п'ять хвилин, я не знаю.
Скільки, двадцять хвилин? Ага.
Я не засікала, я думаю, п'ять хвилин.
Мгм.
Можна їхати велосипедом, на ровері можна їхати. Ровери там теж можна взяти a noleggio, можна,
Мгм. Скільки коштує? Скажи мені найдешевше е, за одну ніч, найдешевше місце.
я не знаю, два.
Але ми говоримо про гарячий сезон, бо це та якби серпень, вересні.
От іменно, вже зараз гарячий сезон закінчився, якраз отепер, напевно, оцей тиждень. На наступний починається вже е, stagione bassa.
Ага.
Сезон вже закінчується.
сто євро?
Менше. Якщо, якщо, на, якщо ти хочеш зняти тільки місце на, на щоб поставити палатку, чи, чи то треба взагалі, я не знаю, два, десь тридцять фран, тридцять євро коштує за ніч, за п'ятсот, чи на ти.
вісімдесят євро? Угу. Угу. Bello, bello, Софія. Ага.
Я вже Віталій дивився за ціни, я не пам'ятаю.
Угу.
Ну, non è rotto, то, то, то це виходить.
Ну, а то і що входить? Ну, ти пізніше все одно мусиш десь піти помитися. Так ти встала з палатки, вийшла.
Так, ти встала, і є загальні, там є багато, то не, non è rotto dopo.
Ага, ну, ну, ну. Ну, не rotto, ну.
Sono, е, там є такі секції, кожен сектори, можна сказати, де- де є різні типи палаток, різні типи домиків, і загальний є душ, загальний туалет, загальні умивальники. Ну, там дуже багато і дуже все чисто миють сто п'ятдесят разів на день.
Ага.
І жінка цілий день там стоїть і миє, миє, миє.
Скажемо, що той кампеджо чотири зірки.
Чотири зірки, так.
Е, а ще дві є чи нема?
Ну,
Існує дві чи є? Чи тільки три і баста?
я не знаю, я, я думаю, може є, я не знаю.
Не знаю, чи п'ять є. Ну, коротше, чотири зірки — це інтернаціональне кампеджо, де приїжджають дуже-дуже багато іностранців, іноземців.
З іноземці, так, приїжджають, і там є, є для дітей.
Яких ви бачили, наприклад? Німці були, швейцарці.
Німці, австрійці, швейцарів я не бачила. Ем, ще нікого не знаю, не бачила.
Угу. Багато дітей, більше дітей?
Багато є дітей і багато старих людей.
Угу.
Багато з маленькими дітьми є сім'ї. М, Там є для дітей вечором дискотека, для дорослих якась ще розважальна програма, анімаціоні, танцюють.
Animazione. Коли це все закінчується? В якій годині? В першій годині, в другій годині, вночі?
Ну, для дітей дискотека починається поло... Я не знаю, коли. Ми до кінця ніколи не ми маємо маленьку дитину, ми
А до кінця ви не були. <laughs> Ага, ви маєте маленьку дитину, скоріше пішли спати.
скоріше йдемо спати. Так, там є м, різні такі, я не знаю, як українською сказати, розваги для дітей, е, дитячий майданчик і, і м, там всякі такі ковзанки.
Ага. Ну, на ура зайнята, почекай хвилиночку, мама закінчить говорити, і тоді ми підемо розважатися. Va bene, Софійка?
Nonna, voglio
Ah, va bene, ora viene, no, no, розказуй.
І дискотека, то вона там де танцювати, і роз- роз- анімації для дітей. Ну, все таке.
Сніданок, е, людина встане, куди має йти сніданок? Е, Там є такий.
Вдома.
А, вдома? Всі вдома роблять.
Ну, не всі, хочеш йдеш в бар, хочеш робиш вдома.
А, ба, бар.
Ну там не включено, там нічого нема.
А не включено.
Ні, ні, це не є, там нічого нема.
Угу. Угу.
Йдеш, якщо маєш бажання, йдеш в бар за проживання.
Ти просто платиш за, ну- за ніч, за проживання.
Так, так.
Або в хатинці.
І зараз, зараз в цей сезон можна взяти на, на меншу кількість днів, але літом, мені здається, мінімум вони беруть або на тиждень, або на два.
А, на тиждень мінімум, не можна на три дні приїхати.
Мінімум, або навіть на два. Ні, зараз можна, зараз вже, коли закінчується сезон, так.
Зараз можна. Ага.
І вони відкриті до кінця, приблизно до кінця вересня.
Це вересня.
Вересня. Зараз вночі вже трошки, от останні дві ночі вже зранку холодно, прохладно, так.
Прохладно було.
Бо перш, першу, першу ніч ми майже нічим не накривалися легенько, <laughs> а вже останні дві ночі то було холодно.
Ви перші ра- Ага. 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 Е, Ви перший раз е, туди поїхали, дуже так, е, ви хотіли попробувати таку досвід такий, е, як воно є.
Угу. Хотіли попробувати, і нам сподобалося, але єдине, я б, наприклад, е, бути треба довший час там.
Почекай, краще.
Ну, треба бути довго, там дійсно так на тиждень мало.
Е,
Там дійсно, щоб все використати, там треба час, багато часу.
угу.
Тому що ти йдеш, поки, якщо ти маєш своє, м, свою ванну, свою кухню, але все одно ти мусиш зварити, ти мусиш піти в супермаркет, купити, прийти, приготувати, поїсти, помити.
Добре, це.
Та як вдома, завжди багато часу йде.
Так, так, так.
І на велосипеді або на море, де десять хвилин приблизно.
Ну, це таке саме, як ви винаймали, е, ну, о, зараз ви теж, скажімо, біля самого моря, і ви винаймали квартиру біля самого моря. Що краще, на слідуючий раз, що краще, е, виняти е, квартиру в першому ряді, навіть в другому ряді біля моря, чи піти туди в кемпінг, в ліс, сосновий ліс, скажімо, що там сосновий ліс такий, сосновий ліс, е, дуже-дуже гарно я була.
Так, так. Угу. Там сосновий ліс, так, там дуже так. Свіже повітря, тишина.
Тишина.
Дуже гарно. Ну, тишина ще залежить також, якщо тобі рядом в будинку чи в палаці діти плачуть.
Та, молоді прийдуть, діти плачуть, молоді п'ють, співають, і молодь буває.
Ну, співати не, не співають, але, м, але діти є, що плачуть.
А, тоді що краще?
Особливо.
Давай рішай, говори. Що, що би ти вибрала?
Нема краще. Це є, це є два різних типи. Там є е, розваги для дітей, там є музика, і, але далі до моря, наприклад. Ну, є різні е, кемпінги.
А самому можна піти до моря?
Є. Ну, звичайно, можна.
Sì? Sì, vengo, vengo, qui Ora vengo, мама закінчить говорити.
Звичайно, Можна.
Добре, Софійка?
О, доць. Можна самому йти, можна як хочеш ти.
Зараз. Зараз п'ять хвилин і ми прийдемо, добре?
Е, На пля- пляж відкритий їхній приватний, відкритий до восьмої години вечора.
Браво.
З восьмої, напевно, з восьмої до восьмої або з пів дев'ятої ранку до восьмої вечора.
Ага. То я не зрозуміла, скільки треба йти до моря, якщо там.
Пішки йдеш, пішки я не знаю.
А, то всі-всі люди.
На ровері приблизно десять хвилин, або хто на ровері, хто на, хто на, на тому маленькому треніну, на маленькому поїзді.
Скільки ровер коштує? Ко- Ровер ко...
чотири, чотири євро в день.
Ага.
чотири євро в день. Ну, в двадцять чотири години мається на чотири євро в день.
чотири євро в день. І то треба два ровери, ви на одному не поїдете.
Звичайно. І м, для дитини е, треба крісло або напереді, або назаді для дитини.
Коротше, розвага, розвага дорога.
Ціна та сама. Розвага дорога, але потім, ем, коли ти береш, це є дві, дві різні речі. Дві різні речі.
Ще п'ять хвилин, Софійка, ти мусиш потерпіти.
Коли ти, коли ти береш апартаменти на, на березі моря, першої чи другої рівні, би кажуть.
Зараз мама розказує. Зараз будемо їсти.
І ти, доця, принеси оці ті маленькі листівки такі, ти принеси, принеси, побіжи. Добре? Ти le corpo мамі, ти покажеш нонні, ти прибіжи.
Ну-ну.
Е, коли ти береш апартаменто на, на першому ряді біля моря, ти тратиш менше часу, щоб йти на море.
Ряді. Приходити.
Готувати треба, або, або ти береш, йдеш в ресторан, це вже зовсім інший тип, що в тебе з харчуванням є, то вже зовсім інший тип відпочинку.
Ну, все-таки де дешевше? На тиждень вийняти хату е, на морі, біля моря чи там?
Нема де дешевше, нем... приблизно одинаково, залежить, залежить від сезону, залежить, ну, залежить від, від е,
Ну, в одинаковий сезон, в, наприклад, отак, як ви зараз були, в кінці серпня, скажімо.
я думаю, що ціни приблизно одинакові. Приблизно одинакові. Але в, к- в кемпінгу в тебе є розваги, в тебе є м, зовсім інше життя, ніж, ніж е, в апартаментах.
Є куди вийти, є багато людей, люди гарні, красиві ходять.
Так, так. Люди всюди красиві. Нормальні люди. <laughs> Нема.
Туристи, проста футболка, прості шорти.
Ні, не завжди проста футболка. Просто є багато також італійців, не тільки іноземців, є багато італійців.
Та, є італійці з півдня, з півночі, з півночі особливо.
Так, дуже багато. З, з півночі, з півночі багато, так.
Угу.
Отак.
Німців видно здалека, довгі ноги, е, бйонді, високі.
Ну, так.
Вони такі високі, вони такі всі одинакові.
М.
Тут двоє теж я деколи на морі, як побачу, маму мої, троє їх. Мама, тато і троє дітей в основному. Всі ноги довгі, волосся біле, довге, просто таке рів, ну, худенькі, всі худенькі.
Багато, так, так. Худенькі всі.
Так.
М, Так, там можна, там є багато для дітей розваг, там є парку Авентура, такі всякі м, Як це сказати українською мовою?
Ці...
Е, Ти лазиш по деревах, такі різні м, пригоди.
Приключень, так. Ага.
ж- Не, ну, це не є пригоди, це є розваги, та якби такі різні перкорсії для дітей, що там діти йдуть, і навіть для дорослих ти високо йдеш, так лізеш, е, треба брати імбаркатуру, е, захист е, на голову, як кажеться.
Пригоди. Ага. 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 Угу. Ну, коротше, угу. То таке маленьке містечко у місті, де там все є, весь комфорт.
Так, так.
Розваги, море, малесеньке містечко загороджене
Можна йти стріляти з лука для собак, є місце, що там собак йдуть вигулювати. Ем, є басейни, є басейни два м, для дорослих і для дітей, є два бари.
в ліс. Так. Два басейни. Ви ходили в басейн?
Ходили, були в басейні. Ем, що ще є? М, Ще щось є. Спорт, можна йти бігати, мо- і є спорт, е, груповий спорт, що вони там всі під музику скачуть, і гирі піднімають і так далі.
Знаєш, чим? І кондиціонерів нема всередині в, в тих хатинках, що ви є, але ви не включали.
Є, є різні. М- В нашій не було, але то вже і не, не треба, не треба вже не було.
В, вдень не треба.
Ми вдень були на морі або десь на вулиці, нам не треба було.
Там гарно, бо там зелено, там зелено, тишина, ти в такому сосновому лісі, от
Там тишина спокій. Але щоб моя думка, щоб там піти і насолодитися, треба бути дійсно багато. Треба дійсно довго треба бути, так.
більше ніж тиждень. Бо перших два дні ти от бігаєш, ще не, не розумієш, як що до чого, і ти починаєш, на третій день привикаєш.
Ти привикаєш, так, так.
І тобі починає подобатися. На четвертий тобі подобається, на п'ятий подобається, все, і вже треба йти.
Ти вже привик, і вже треба йти.
Вже все збирати, треба йти. Ти смаку починаєш набирати, а, а тут треба вже сумки, чемодани спаковувати і, ви- і виходити до одинадцятої години.
Так, так, так.
Що?
Нічого, нічого.
О.
І отак.
І...
Це зовсім, ну як, це інший тип відпочинку, там по-своєму гарно.
В супермаркеті які продукти коштують дорожче? Чи...
Я не знаю, я не знаю ціни.
А ви не ход- не заходили?
Ми ходили, ми купували багато, і- але я не знаю ціни, які тут, щоб порівняти.
Які тут? Ага.
Я не знаю.
Ну, по скільки так, що ви купляли так менш більш? П- Помідори, грушки, фрукти, по скільки ви купляли?
Так, наприклад, виноград е, п'ять п'ятдесят за кілограм.
Та... Ого-го, а тут один дев'яносто такий.
Але вже такий селекціонат, такий вибраний, дійсно гарний.
Ага. Там все якісне таке, як ціна велика, то й відповідно.
М, Наприклад, суго було для м, до пасти. Е, Було, наприклад, зі знижкою одне береш, одне не плати, одне так, так, так.
Ага, не задурно, та якби береш два, платиш одне.
Береш, отак, так було. І гарне біо, до- м, якісне.
Ага. Угу.
Наприклад, ну і там є все, і хліб, і сири, і молочні продукти.
Угу. Кас скільки є всередині? Щоб зрозуміти, наскільки велика.
Напевне, два, напевне, напевне, дві.
Дві, дві каси.
А може одна, я не пам'ятаю.
Угу. І люди купляють так, м, багато ходять, купляють, так?
Купують багато, так. Так, так.
Аптека теж є.
Аптека є, так. Що ще там є?
Ну, все для життя е, нормального.
А, ну є ще такі магазинчики з, е, з купальниками, з футболочками, таке всяке.
Угу. Ага. Машину, машину де ви залишали? Е, с- Скільки платиться за машину?
А там є. м, За машину не платиш.
А, нічого не платиш?
Ні, лишаєш це.
Ага.
Там є спеціально, спеціально кожний сектор має свій паркінг і там лишаєш машину.
Зараз, зараз. Ага. Угу. Е, aspetta, Софійка, вже мене любиш?
Ще трошечки, доць.
Вже хочеш мене? Зараз йдемо, ще п'ять хвилин, Софійка.
Та дві хвилинки, доця, і ми закінчуємо, добре?
Вже йдемо, вже йдемо. Е, я там була, я ходила, там їсти, я бачила там анімаціони, розваги, доріжки такі зеленькі, лавочки.
Так. А, там є розваги різні такі всякі машинки для дітей. Так.
Коротше,
Ну, гарно, гарно.
гарно там.
Гарно. І дуже чисто. Тут я замітила, що дуже чисто, вони ч- як то ну, за чистотою дуже вважають.
Там не
Всюди дуже багато завжди персоналу, всі їздять, все чистять, все роблять.
постійно чистять, чистять, чистять.
Чистять, та, і
Але люди не смітять все одно, то що вони там дуже чистять.
люди, ну, о, ну як не смітять, та, та смітять, та кидають. Ну як не смітять, звичайно, е, є урни для, для сміття, мусять м, викинути.
Ага. Викинути, кругом підмести.
Так, так, бо то ж падають голки з. е, Так, голки падають, замітають і дуже
А голки падають, замітають. Ну, чотири зірки, то повинно відповідати. І, м, той кемпінг дуже такий знаменитий.
воно відповідає, так, воно відповідає чотирьом зіркам.
А другий раз поїдете в той самий чи в другий поїдете подивитися?
Ну, я за, за нові, м, за нові місця і за, за, за досвід новий різний.
Місця міняти, правда? Угу. Я, угу. Я теж не люблю два рази е, в одне цей.
Добре, будемо закінчувати.
Ага. Добре, ще пізніше на другий раз ще щось розкажеш.
Добре. Ще щось допишемо там.
Vieni qua da nonna, vieni.
Andiamo, andiamo, ходімо шукати, йдемо.
Andiamo, andiamo. Andiamo a giocare.
Котра година? Десять по першій.
Десять по першій, зараз будемо їсти.